Господня для нас. Ще я хотів звернути увагу на двох царів, які були погані і дратували Господа. Вони, ім, імена їхні є подібні, але вони є два інші царі і інших, інших мали батьків. Це Ахав і Ахаз. Ахав, він був син, його е, прабатько був Іроам. Це був з язичського народу, і він робив зло в очах Божих, дратував Господа. І ще до того мав таку жінку Ізавель, що його більше і більше намовляла на зло. Ось, і він дратував Господа, і Бог дуже на нього гнівався, що він так багато тих Ваалів і Астартів наробив добра, що дратував дуже Господа, і Бог гнівався на Ізраїль. Так само другий цар Ахаз, то він же був із нащадок, так якби Давида, його прапра був батько Давид. Він не ходив його шляхами, на жаль, і він робив теж зло в очах Господніх, наробив багато Ваалів і багато жертвів приносив на пагірках всяким Астартам. І каже, і Господь унизив юдею. Напали на нього филистиняни, і багато від нього міст ізраїльських, юдейських відібрали. Каже, так Бог унизив юдею за цього царя. Улюблені. Тому як то нам важливо так жити, щоб Бог нас не унизував, не унижував, не робив цього горя, що є. Ось так нам треба жити. Знаєте, як Бог казав до Авраама, якщо, каже, буде там п'ятдесят праведників, я пожалію цей Содом. Нема п'ятдесят, сорок п'ять, тридцять, двадцять п'ять, нема, десять і навіть і десять нема. Ось. Бог дивиться на дітей Божих на Україні, чи є такі праведники, що Бог може пожаліти нашу Україну. Чи ми так живемо, брати і сестри? І тому недармо Духом Святим апостол Павло каже, невже ми, каже, відважимося дратувати Господа? Хіба ми сильніші від Нього? Би Бог зберіг, що ми ніхто ніколи не дратували своїми поганими вчинками. І каже, не будемо, каже, випробовувати Христа, як деякі з них випробовували і полягли від змій. Полягли від змій, бо дратували Господа. І Мойсею тоді прийшлося зробити цього мідного змія, щоб ті укушені змії могли споглянути на цього мідного змія і оздоровитися. Ось, і коли вони це зробили, оздоровилися. Так само це є прообраз, як Мойсей підняв змія, так само Син людський Ісус Христос. Він є для того, щоб ми, хто вірує в нього, Ісуса Христа, не загинув, а мав вічне життя. Слава Богу! Наш погляд має бути на Ісуса Христа, в ньому є вихід. Слава Ісусу! І написано, коли в нас Божа любов Духом Святим вселилася в наше нутро, то написано, що любов не дратується. У нас не має бути дратування один на одного. Любов не дратується, не думає зла, не шукає свого, не завидує, не гордиться і не піднімається, не надувається, що наше є щось. Ми маємо бути всі смирені і смиритися під міцну руку Господню. Слава Ісусу! Тому, улюблені, нам не треба засмучувати Духа Святого, дати йому волю, і ми маємо бути один до одного, як каже, ласкаві, милостиві і прощаючи один одного, так як Бог нас у Христі простив. Слава Йому! Тому хай нас Бог всіх благословить, Поступати по серцю Божому, щоб Духу Святому, який є в нас і дав нам милість бути храмом для Духа Святого, було приємно, комфортно Духу Святому. А ми зараз ще помолимось. Амінь.